Апарату, шановним.
Разом з вами, колеги, і з нашими спільними зусиллями ми гідно будемо виконувати той обов'язок, який покладає на нас український народ, ті обов'язки і завдання, які перед нами ставить вище керівництво держави, ті завдання і обов'язки, які покладені на нам, нам Конституцією України, законами України. І я вірю в те, що кожен з вас буде гідно нести і виконувати обов'язки державного службовця, які покладені на вас і на нас, зокрема, також законом України і Конституцією України. Розумію, що в такий нелегкий для кожного з нас час і для країни час не просто нам працювати, але я прошу вас бути максимально згуртованими, максимально чесними по відношенню до себе і до своїх колег, виконувати свої обов'язки сумлінно, якісно. Якщо у вас виникають труднощі з виконанням цих обов'язків, то ми завжди, і я також, зокрема, готова вислухати вас і допомогти у вирішенні тих питань, які будуть у вас виникати в поточній вашій діяльності. Шановні колеги,